Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку. З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні зроблю коротенький обзорчик нового повнопривідного вантажного квадроцикла. Е, ті, хто слідкують за мною давно, бачили попередні обзори на двісті п'ятдесятку задньоприводну. Зараз ми вже маємо триста кубів і на повному приводі. Багато людей писало, та що це за квадрик, тільки задній привод і двісті кубов мало. Хоча навіть за двісті п'ятдесят кубовими квадриками на задньому приводі стоїть черга. Квадроцикли ще не допливають до України, а вони вже практично всі заброньовані. Люди скидають передплати. <laughs> Вот. Поэтому даже задньопривідна техніка користується попитом. Даже задньопривідні квадрики використовують військові, фермери, там, комунальщики, пасічники і так далі. А на повному приводі зараз потенціал цієї техніки буде розширений. Так, е- розкажу основні відмінності, чим відрізняється двісті п'ятдесятка задньоприводна від повноприводної трьохсотки. Ну, те, що об'єм двигуна виріс, то це зрозуміло. Разом з об'ємом двигуна у нього виросли і картери, тут більша потужніша коробка передач. Значить, двигун має гібридне охолодження, подивіться, які масивні ребра. Значить, і повноцінний радіатор. Радіатор став трошечки краще. Значить, як ви бачите, периметр радіатора перекритий дифузором, для того, щоб вентилятор максимально ефективно продував всю площу радіатора. Е, так. Е, по двигуну зрозуміло. Значить, те, що з'явився у нас передній міст, редуктор, ось вони, привода, зрозуміло. Трошечки у нас стала ширша передня колія, для того, щоб там, ну, правильно розмістились привода, щоб шруси мали хороший ход і підвіска. Значить, поэтому колія стала ширше. Отут, якщо подивитися на колеса, то вони виступають за пластик на добрих сантиметрів п'ять-сім. Коротше, якщо їздить по болотах, то тут треба ставити буде якісь розширювачі, щоб на вас трошки менше летіло грязюки. Е, так, одна із відмінностей, на яких я хочу наголосити, вона торкнулася заднього редуктора. Значить, е, задньопривідні квадроцикли двісті п'ятдесят кубові, вони мали на задньому мосту отут додатковий редуктор. Додатковий редуктор, який мав дві ступені, повишену і понижену. Тобто дві швидкості було в редукторі. І за рахунок цього двохступенчатого редуктора були реалізовані повишені і понижені передачі у квадроцикла двісті п'ятдесят кубов.
У квадроцикла двісті п'ятдесят кубов моторчик, конечно, слабіший, крутний момент у нього менший, поэтому там були необхідні понижені передачі. Тут понижених передач уже немає. Значить що, з роздатки з нашої, оттуда виходить кардан, ось він, він заходить прямо в мост. Зразу хвостовичок, конічна передача, головна пара і все, немає нічого зайвого. От. триста кубовий двигун має більшу потужність і більший крутний момент, поэтому понижаючого редуктора в задньому мосту немає. Е, ну і для того, щоб реалізувати повноцінну понижену передачу по такій же схемі, значить, довелося б ставити <laughs> понижаючий редуктор і на передній міст. От, це значно б ускладнило конструкцію, нагромоздило. І, коротше, зважаючи на те, що це не КАМАЗ, не КРАЗ, не, не, не якась там важка вантажівка, це легка мототехніка, то потужності крутного моменту тут вистачає за глаза. Кому цікаво, ми сьогодні робили тест на тягу цього квадроцикла. Ми зачіпляли за нього оцей автомобіль Jeep Cherokee. Відео я вже загрузив на YouTube. Можете подивитись. От. Без складнощів оцей квадроцикл тягне за собою дві тони. От. Ну а якщо враховувати, що квадроцикл буде працювати з розрахованим навантаженням, тобто до п'ятисот кілограмів на кузов, то проблем, я думаю, взагалі не буде. Чи то п'ятсот кілограмів вести, чи то дві тони. Коротше. Е, так, що ми маємо? Е, для тих, хто не бачив <laughs> попередні відосики. Старий хондовський мотор, примітивно простий до безобразия. Двигун нижньовальний, це означає, що розпредвал у нього стоїть прямо в картері, немає ніяких цепей, ГРМ, ніяких натяжителей, успокоителей, поэтому двигун простий, архаїчний. Да, він не самий потужний, але один із самих надійних і невибагливих. За рахунок того, що він маломощний, значить, він виділяє, так скажем, мало енергії, відповідно, він не так сильно нагрівається. Ну, коротше, у нього всі деталі мінімально нагружені. Двигун, так скажем, дефорсований. Мінімально нагружена поршнева, мінімально нагружений кривошип, мінімально нагружена коробка. Поэтому він їде, так скажем, повільно, але впевнено. Максималка шістдесят кілометрів за годину. Це якщо його душить прям. А так, щоб комфортно було, сорок п'ять п'ятдесят. Мені здається, для вантажного квадроцикла цього більше, ніж достатньо.
Е, так, е, що ще помінялось? В принципі, рама залишилась та сама, що й була у двісті п'ятдесятки. По великому рахунку мост лишився той самий чулок. Але помінявся редуктор. Тепер в задньому мості у нас з'явився диференціал. Раніше у вантажних квадроциклах у цих диференціала не було. Обидва задні колеса, обидва крутили постійно. Ну, це, так скажем, трошки гірше впливало на рульошку. Важче було повертати квадроциклу. Сильніше ізнашувалася резина. Вот. Але це було плюсом на бездоріжжі, бо обидва колеса гребуть, да, він їхав краще. Тут диференціал у нас є попереду і диференціал позаду. Тобто крутний момент розподіляється на одне із коліс, на те, на яке менше навантаження. Е, квадроцикл краще рулиться, значно легше повертає, я скажу так. От. Ну і відповідно буде менше ізнашуватися, ізнашуватися будуть менше покришки. Повний привід працює, ми перевіряли тут на пагорбках, на діагоналях. Включається елементарно легенько. Ось вона ця ручка. Включить, значить, ну і виключить. Це, е, значить, педаль реверса, включать задню передачу. Ну і тут традиційно, як на мотоциклі, всі передачі включаються донизу. Все, елементарно. Ручник на задню ось. Передні тормоза теж мають можливість фіксації ручника. Тут у нас сцеплення. Це замок кузова. Коротше, елементарніша техніка. Загалом, оця передня частина — це копія старого квадроцикла Honda Four Tracks. Я вже розказував про це. Кому цікаво, подивитись попередні обзори. Зроблена техніка толково. Не дивлячись на те, що скопійована китайцями, але завод Bashan — серйозне підприємство, яке давно, давно, давно зарекомендувало себе. Залізо у них дуже надійне. Скільки ми продали цих квадроциклів задньопривідних, скільки ми продали цих квадроциклів без кузова, звичайні версії. Тут ось нові двохсотки стоять. Двохсотка в новому кузові, двохсотка в старому кузові, трьохсотка Bashan ось теж стоїть. Е, ніяких проблем з цими квадроциклами немає взагалі, вони просто їздять. Єдиний нюанс був, два нюанси було. Перший нюанс був у військових, коли сто двадцята міна уїбала поруч і порубала квадроцикл осколками, там ми ремонтували їм двигун. Оце перший нюанс був. Другий нюанс був, коли батько поїхав у відрядження, а діти катались на такому квадроциклі без батька. І вони там їхали, напевно, на третій передачі вперед.
І ногою там щось наклацали. Коротше, їхали вперед, а включили задню передачу. То вони розірвали е, редуктор. Сама коробка, сам мотор цілий, розірвали дві шестерні в цьому редукторі. Коротше, редуктор ми їм там підобрали від трицикла грузового, від трьохкольосного мотоцикла, і на тому все закінчилось. А так, по башанах е, я проблем не зустрічав. Там ні з рамами, ні з подвісками, там, ні з моторами, ні з карбюраторами. Воно просто їздить. Дуже надійне залізо. Е, поэтому, кому треба помічник такий в господарство, будь ласка, техніка на повному приводі. Хто там хотів, дзвонили багато людей з Закарпаття. Комусь там на південь треба було, на пляж виїжджати, в піски. Дзвоніть, замовляйте. Оце ось вся грядка, це, це квадроцикли всі заброньовані під клієнтів. Значить, чорні квадроцикли в цій партії всі продані, бачите, колор. Всі продані. Залишилось, якщо я не помиляюсь, чотири блакитних квадроцикли на повному приводі. Тож, кому треба, дзвоніть, замовляйте. Ну, або будете чекати наступну партію. Коли вона буде, не знаю, в серпні, може, в вересні. От. Що, витрата пального, ну, на задньому приводі до трьох з половиною літрів. Це я знаю від військових і від фермерів. На повному приводі, ну хай, ну хай чотири літра буде. Хай чотири. Тобто він їсть бензину реально менше, ніж туристичний двістикубовий квадроцикл. Отакі квадроцикли, ось двісті кубів стоїть. двісті кубів на цепу і на варіаторі. Мотор як на мопеді. Вони кушають сім-вісім літрів. Оце ось двохсотка, сім-вісім літрів. А квадроцикл на механіки грузовий, великий, <laughs> чотири літра. Вдумайтесь. Така двіжуха, така апаратура. Е, так, і що ще? Що ще? Е, поміняли вони рульовий вал. Дивіться, який масивний. Дивіться, які тут гайки, яка втулка. Значить, е, поміняли рульовий вал, то що з'явився повний привід. На повному приводі крутить колеса буде трошечки важче. Вони поміняли рульову колонку, зробили її більш посилену. Ну, така модернізація. З'явився у нас повний привід, з'явився тристакубовий мотор, з'явилась повноцінна роздатка. Роздатка величезна. Ну, до речі, дехто там порівнює цей квадроцикл із квадроциклом Hammer двісті п'ятдесят, Hammer триста, Сокмото. <laughs> Хлопці з Сокирян привозять. Ну, то то просто дитячий велосипед. От я хочу, щоб ви подивились на роздатку того квадроцикла. Там роздаточка отака, як спічечний коробок.
Тут роздатка, ну, сантиметрів двадцять, напевно. Ну, не двадцять, ну, сантиметрів п'ятнадцять її ширина. Чугунина, подивіться, яка масивна. Подивіться, які приливи під подшипник виходного валу на передній кардан. Подивіться ззаді. Ну, коротше, тут в два, а то й в три рази все зроблено масивніше. І порівнювати Bashan, порівнювати оцей, оцей квадроцикл із квадроциклом Hammer або із квадроциклом CFMoto, це як порівнювати хуй і палець. Вибачте мене, ну, приблизно отаке, отаке порівняння. Тому що Bashan, ну, це, це як Шкода у світі квадроциклів. Да, вони там не самі розцяцьковані, да, там, скажімо, вони не самі потужні, але функціональне, надійне, добротне залізо для роботи на кожен день. Сів і поїхав. От, поэтому коротенький отакий обзорчик. З понеділка, напевно, зніму більш розгорнуте відео. Кому треба, дзвоніть, замовляйте. Номер телефона наш буде в описі під відео. В описі під відео також буде банка на відновлення військової техніки. У нас зараз є і баги постраждалі від F P V дронів, і квадроцикл є постраждавший від F P V, ще квадрики є. Коротше, баночка в описі під відео. Донатьте, наближайте перемогу, тому що наявність у підрозділів передових квадроциклів, вона прямо пропорційна збереженому чийомусь життю, бо поранених вивозять в основному на квадроциклах і багі. Максимально швидка маневрена техніка, за якою складно угнатись підарським F P V. Поэтому від вашого донату може залежати чиєсь життя. Вон стоїть баги військових. Їм зараз ні на чому вивезти поранених. У нас не вистачає грошей, блядь, щоб відремонтувати їх всі одним махом. Поэтому давайте разом. Скинулись, відремонтували, віддали, поїхали. Слава Україні! Дякую нашим захисникам.